Так, будуємо коло, сектор. Якщо у нас, ну, веселка в лапках складається з десяти секторів, то сто вісімдесят півкола на десять – це вісімнадцять. Тому сектор саме вісімнадцять градусів. Наступним кроком треба перемістити обов'язково центр обертання. Тут я ще трошечки його під... перемістила. Далі, де знайти віконце? Окно, окна настройки, преобразовать. І друга вкладка – це обертання саме. Нам треба цей сектор обертати на вісімнадцять градусів і дев'ять таких копій. Одна в нас вже є. Тоді ми отримаємо півкола. Ну, ось ми і отримали. Що важливо тут? Правильно обрати <clears throat> сектор. Якщо у вас півкола шість секторів, сто вісімдесят ділити на шість. Якщо десять, сто вісімдесят ділити на десять – це вісімнадцять градусів. Далі таким наступним чином кожен сектор виділяємо, заливаємо його будь-яким кольором. Тобто принцип такий, головне – це правильно <clears throat> побудувати сектор. А правильно буде, якщо ви правильно вирахуєте градуси, і ще саме головне, правильно побудуєте коло. Тобто, утримуючи клавішу контрол, обов'язково, іначе ваш сектор буде, якщо це буде еліпс, тобто неправильне коло, у вас не вийде. Ну і таким чином все замальовуємо. І, наприклад, тут є така квітка у нас, да? <clears throat> Ліпісточок у нас як еліпс, тому перше будуємо ліпісточок, оцей пелюсточку. Далі, наступний крок те ж саме. Центр обертання треба змістити. Тобто перші, другі маркери. Раз, два. Зараз буде центр обертання, ось він. Зміщуємо його, ну, десь отак, на серединку. Тепер дивимося, скільки у нас таких пелюсток? шість. триста шістдесят поділити на шість – це шістдесят градусів. Тобто кожна темно-рожева пелюстка від іншої відстоїть якби на шістдесят градусів. Тому отут ми будемо вводити шістдесят. І таких копій у нас повинно бути п'ять або шість, як буде шість, то просто одна накладеться на іншу. Тепер рожева, світло-рожева, вона також розміру, тому просто я зробила як копію. <clears throat> Відносно темно-рожевої вона зміщена на тридцять градусів. Ну, це, якби, мені здається, видно. Очевидно, чому? Тому що <clears throat> темно-рожеві, <clears throat> а тут трошки не вийшло, зараз буду відміняти, темно-рожеві між собою шістдесят, а ця посередині, тобто тридцять градусів, відносно <clears throat> темно-рожевої. Тобто треба ось одну пелюстку зробили посередині між темно-рожевими, одну світло-рожеву копію я видаляю під низом темно-рожева. І тепер ось цю світло-рожеву треба також, їх шість, триста шістдесят поділити на шість, шістдесят градусів, п'ять або шість копій і примініть. Таким же чином, я вже тут не показую сиренєві пелюстки таким же чином, просто вони трошки менші, ніж темно-рожеві, тому можна зробити їх копію. І потім в кінці вже виконати коло. Принцип один і той же. Головне – центр обертання перемістити туди, куди вам треба. Дякую за увагу!